Уже 47% українців згодні на вступ України в НАТО без окупованих територій. Такі результати дослідження Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова. Це було дослідження, проведене з кінця листопада по 14 грудня. Отже, у грудні 2024 року 47% респондентів ствердно відповіли на питання про підтримку вступу України до НАТО у разі, якщо частина її території залишиться окупованою. Це на 14% більше, ніж у червні 2023 року. Тобто, у червні 2023 року 47 мінус 14, 33 лише відсотки були згодні на те, щоб вступити в НАТО без окупованих територій. В той же час не готові підтримати вступ в НАТО, якщо частина території України буде окупована, определенно не готові, 36% опитаних, що на 16% пунктів, що на 16% менше, ніж у червні 2023 року. Тобто було 52. Більшість була не згодна вступати в НАТО без окупованих територій. Що, так би мовити, примічательно, що неготовність підтримувати вступ України в НАТО без окупованих територій, тобто люди кажуть, ні, спочатку звільнимо всі території, тільки тоді в НАТО вступимо, а ніяк не навпаки. Люди старшого віку, 50, 60, 70 і так далі. Ну, що цілком об'яснимо, тому що лежати на дивані, не боячись опинитися в окопі, воно легше. І вимагати з філіжанкою кави в руках, вимагати звільнення всіх територій, воно легше, ніж коли ти або вже в окопі, або маєш шанси опинитися в окопі. Дехто із людей, які не мають шансу опинитися на фронт, ну це я особисто в спілкуванні не раз замічав, вони схильні до такого радикалізму. Мовляв, ух, давайте, хлопці, все звільняйте, не повертайтеся без перемоги. Поки все не звільните, не повертайтеся. Те, що багато хто просто можуть не повернутися, це людей не цікавить. Загалом, що це означає? Ну, це означає, що ми стаємо реалістами. Ось це дослідження, що майже половина вже згодні, а всього лише 36% Не згодні, ну, фактично половина вже згодні. Тенденція, бачимо, досить таки чітка. І якщо ми поміряємо, я думаю, через кілька місяців, то там буде вже впевнена більшість згодних. Тобто оцей телемарафонівський настрой, що завтра кава в Ялті, ми не йдемо ні на які переговори, воюємо, воюємо і не рахуємося, не думаємо ні про які втрати, ні про яку ціну, воно проходить. Ну і це хороша основа для того, щоб ми таки могли досягнути якихось реальних домовленостей, щоб, власне, врятувати Україну. Ну, тому що при всій моїй критичності до нашого керівництва, коли народ вимагає перемоги, то дуже важко, ну, перемоги, повернення кордону 91-го року, дуже важко укладати угоду про зупинення війни, просто про перемир'я якесь тут і зараз. Тому що якщо ти знаєш, що тебе політично порвуть на шматки, а тим більше це наша нинішня влада, як політично дуже чутлива, от, дуже важко бути реалістом владі при таких ура-патріотичних, нереальних, відірваних від життя настроях народу. Коли народ починає бути реалістом, коли реально оцінює ситуацію про те, що, власне, ну, добре би зберегти те, що є. Те, що є, 80% територій, плюс-мінус ми контролюємо. От якби оце ввести в НАТО, це не просто, але якби оце ввести в НАТО, а решта вже будемо дивитися, як ми будемо повертати. Ось абсолютно здоровий настрой і такий настрой, який дає можливість порозумітися з нашими старшими партнерами, американцями, і разом з ними добитися такі зупинки війни.